РосійськіЛітаки у небі над Польщею будуть збивати? Принаймні на це натякав міністр закордонних справ цієї країни Радослав Сікорський під час екстреного засідання Ради безпеки ООН 22 вересня. Цитата. «У мене лише одна вимога до влади Росії. Якщо ваша ракета чи літак знову залетить у наш повітряний простір, буде збитий і впаде на території НАТО, не скигліть. Ви були попереджені. Дякую». Засідання було скликано Естонією після вторгнення російських винищувачів МіГ-31 у її повітряний простір. Останніми днями риторика європейських політиків щодо Росії відчутно змінилася, стала рішучішою. У випадку Польщі, можливо, це пов'язано зі словами підтримки американського президента. Він нарешті заявив, що Польща може розраховувати на захист з боку США у разі продовження ескалації Росією. У вівторок міністр оборони Швеції Пол Йонсон також підтвердив, що Швеція не вагатиметься діяти, якщо це буде необхідно. Офіційний Лондон також сигналізує про готовність діяти жорстко щодо російських літаків. Для країн Балтії такі заяви Британії є вкрай важливими, адже Латвія, Литва, Естонія не мають власних бойових літаків. Вони повністю залежать від більш сильних і потужних країн. Чи почула Москва ці сигнали? Ось вам відповідь. ЗМІ повідомляли про припинення роботи аеропортів Копенгагена та Осло 22 та 23 вересня. Перебої в роботі аеропортів спричинені появою БПЛА над територією Данії та Норвегії. Аеропорти були закриті на кілька годин, рейси перенаправляли, і влада цих країн розслідує інциденти. Враховуючи швидкий розвиток подій, дуже скоро ми зрозуміємо, чи готовий НАТО по-справжньому реагувати на провокації Москви. Поки що навіть формулювання про готовність діяти розмиті. Не було прямих попереджень на кшталт «якщо інцидент повториться, ми зіб'ємо літак. Крапка». Тобто на реальні російські провокації з реальними дронами та реальними літаками у відповідь маємо лише політичні заяви. Рішучі, але політичні. Час політичних погроз та занепокоєння вже минув. Дії Росії це підтверджують. Можливо, в НАТО це не помітили або не хочуть визнавати реальність. На відміну від НАТО, в Ізраїлю відома пряма і безкомпромісна риторика щодо безпеки. Біньямін Нетаньягу якось звернувся до бойовиків Хамас. Кожен, хто намагається напасти на ізраїльтян або готує терористичні акти, буде знайдений, де б він не переховувався, і понесе відповідальність. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум, щоб отримувати актуальну інформацію.